Так, це конденсат, тому що лише конденсат здатен дати таку рівномірність накопичення вологи. І тому, коли ви робите технологію ХХ століття, то пам'ятайте про те, що вам треба обов'язково створювати не лише систему, але й все ж таки умови для того, щоб ця система нормально працювала. На цьому відео, де ви бачите, як тече конденсат з мінеральної вати, відсутні вентиляційні решітки. Вони є десь там, не йде по зовнішньому периметру, але напроч відсутні на проміжних стінках. Хочу вам нагадати, що при таких умовах, коли ви конструюєте багатошарову конструкцію підлоги, ви обов'язково повинні витримуватися нормативи оцього ДБНу, а саме пункта 5.58, де чітко дані мінімальні параметри для вентиляційних зазорів, прошарків, отворів і так далі. Як бачите на цьому відео, на цих фото, норматив не витримується. Це приводить до того, що застоюється волога і вона накопичується в мінеральній ваті, тому що вона мікроволокна, вона стимулює появу конденсату. Будьте, будь ласка, уважні і не потрапляйте в такі ситуації. Зараз цьому клієнту я дав рекомендації збільшити кількість отворів, покращити вентиляцію всього цього простору і надати можливість висохнути цій системі. Іншого виходу в даному випадку немає. Найкращий варіант було би зробити тут підлогу по ґрунту або залізобетонне перекриття з утепленням.